Що робити, коли примерз взимку ручник? Друзі, я вам чесно скажу, в мене на жодному автомобілі жодного разу ручник не примерзав. Але в мене були знайомі, в котрих таке сталося. Сталося це через те, що ввечері мій знайомий помив авто, а вночі був мороз. Тобто він ввечері поїхав на мийку, було там 1, 2, 3 градуси плюса. Вночі перейшло все в мінус, і повністю мокра машина, котра з мийки, вона примерзла. Як ми вийшли з цієї ситуації? Вперед-назад дьоргали ту машину. Ну, тобто, дійсно, колодки примерзли, бо вони були мокрі. І він мокру затягнув ручник після мийки і залишив машину на морозі. Лише при такому варіанті можливо, що він примерзне. Також у старих автомобілів, там де вже зношені тросики, вони не герметичні, то від слякоті може туди поналипати і зайти волога, і, звісно, під мороз воно може примерзнути. Тобто примерзнути ручник може лише коли у вас колодки або негерметичні старі троси ручника піймали вологу, це після мийки або ви їхали по слякоті і в ніч піймаєте мороз. Тоді, можливо, якщо у вас більш-менш сучасний автомобіль і справний, то навряд чи у вас примерзнуть колодки, тобто замерзне ручник. Це на старих автомобілях таке можливо, або коли безвідповідальний водій. Тобто не можна мити автомобіль, коли у вас попереду буде мінус, і ви його просто залишаєте. Його можна, наприклад, помити і цілий день на ньому їздити, щоб він підсох. Тоді норм. Але якщо ви його помиєте і на ніч поставите, то у вас не тільки ручник примерзне, у вас ще й резинки дверей попримерзають, що ви їх навіть можете порозривати. Ручки дверей позамерзають, що ви їх не відкриєте. І замок замерзне, і ви його не зможете провернути навіть ключем. Ну, тобто, мочити автомобіль на мийці перед нічною стоянкою, коли буде попереду мороз, а зараз типа 0 або там легкий плюс, не можна. А якщо вже таке сталося, що у вас, наприклад, ручник примерз, вперед-назад, розкачка, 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 вперед-назад його тягаєте. Якщо ні, евакуатор, теплий бокс, відігріваємось, їдемо і насолоджуємось. Не дякую.